Українські ліси в небезпеці. Про це говорить колишній лісник і керівник одного з агролісгоспів Сумщини Віктор Пімоненко. Понад 12 років він пропрацював у лісовій галузі. Вважає, що створення у вересні минулого року державного підприємства «Ліси України» є не реформою, а ширмою для оборудок чиновників.
Ну, моя думка, це <clears throat> навмисно задумане перешкоджання надходжень коштів до бюджету під час війни і монополізувати ліси в одні руки. Реформа ця відбувалася з метою нібито боротьба з корупцією, що, ну, фактично, а хто були автори по Сумській області, я можу розповісти про минулого начальник управління Сумського лісового господарства Чергинець Віктор Петрович. Віктор Чергинець прийшов на Сумщину в 2001 році, коли в нас керував областю одіозний політик Володимир Щербань. З перших днів успішно почав створювати мисливські угіддя на користь Щербаня і приближених до Щербаня, як там проводилось полювання з гелікоптерів, Шуфрич наслаждався тим, що благородних оленів відстрелював. Також були створені мисливське угіддя ліси Сумщини, де після помаранчевої революції обласна прокуратура скасувала всі необхідні документи і повернула на користування громадській організації українських мисливців та рибалок.
Хоча Віктор Чигринець вперше пройшов до Сумської облради у 2002 році як позапартійний, підтримував він завжди лінію партії регіонів.
Чергинець Віктор у 2014 році голосував із регіоналами за розгон Сумського майдана. Коли вони сесію проводили, вже на площі зібрався Майдан відстоювати інтереси майбутнього нашої держави.
Кадри розгону Сумського майдану міліцією в ніч з 26 на 27 січня 2014 року. 3 роки тому Віктор Чигринець пройшов до облради за списками вже «Слуги народу» та не забув про інтереси колишніх соратників.
Під час повномасштабного втручання Російської Федерації в Україну Віктором Чергинцем, його підлеглими було створено пакет документів, передано на Агентство лісових ресурсів для того, щоб передати у приватні руки обласному депутату від ОПЗЖ 14 тисяч гектар Мисливських угідь в Шосткинському районі на прикордонні. Це територія, яка контролювалася ЗСУ, пограничниками та рядовими мисливцями. Ми вважаємо, що це недопустимо. Дана територія повинна контролюватися народом України, а не прихильниками до Росії.
За словами Віктора Пімоненка, внутрішнім аудитом були виявлені і економічні збитки, нанесені держбюджету за рахунок пониження сорту деревини під час продажу.
По Краснопільському лісгоспу, де, до речі, його був, там працював директором Мороз Віктор Васильович, це його рідня, що було за 2 роки і 2 і 3 місяці відправлено пиловника різних порід під назвою «Баланси» майже 12 тисяч. Фактично було нанесено збитків державі 34 мільйона. От значить, якби ці 34 мільйона перевести у ціну одного патрона до АК-74, це мільйон патронів під час війни.
Завдяки реформі Віктор Чигринець керує тепер лісовими господарствами двох прикордонних областей України – Чернігівської та Сумської.